Це моя така перша прес-конференція велика. Я в перший же день вам сказав, що постараюсь і зроблю все можливе, щоб я був саме відкритим губернатором для журналістів. Сказав це в першу чергу тому, що через вас маю е, надію спілкуватися з мешканцями краю. Завжди буду з вами щирий і відвертий. І сподіваюсь теж на об'єктивність від вас. Розумію, що у кожного є якісь свої професії, професійні, так би мовити, ну, технології, чи як це назвати. Але переконаний в одному, що завжди треба бути щирим і чесним і порядним. Це моє таке життєве кредо. В першу чергу щодо призначення. Несподівано, дуже несподівано для мене було це призначення. Воно було, знаєте, таке, е, яке не заставляло, е, верніше, не давало можливості на довгі роздуми, але разом з тим деякий час я мав можливість осмислити те, що мені запропонував президент, і або погодитись, або відмовитись. І, звичайно, що було непросто дати згоду. З кількох причин. Перше, найважливіше, це, звичайно, та ситуація, яка склалась і в державі, і в світі, і, е, зокрема, в області. Ми живемо в дуже непростий історичний час. Не буду говорити банальні речі, ви їх розумієте не гірше від мене. Друге, звичайно, звичайно, я би був нещирий, би я про це не сказав, дуже непросто йти е, <clears throat> на заміну такій потужній людині, як Михайло Васильович Вишиванюк. Звичайно, що йому було простіше приходити, як він тоді, пам'ятаєте, сказав, що за той час, що мене тут не було, я повернувся. Йому було простіше, мені набагато, набагато тяжче. І тому, приймаючи це рішення, я дуже-дуже і вагався, але разом з тим і розумів, що завжди в житті кожної людини є чи Бог, чи провидіння, чи доля, де якийсь шанс. І той шанс один. І або ти його використаєш, приймеш, пройдеш цей непростий такий шлях, непростий шлях. Але це є можливість, я знаю, самореалізуватись, доказати в першу чергу собі і оточенню, що ти недаремно, напевно, їв хліб в цьому житті. І тому я дав згоду, я сьогодні очолюю обласну державну адміністрацію Івано-Франківської області. Які плани? Знаєте, я би свої плани так розділив, як на дві частини. Є стратегічна мета і є Е, ті рішення і дії, які треба приймати негайно. Що стосується стратегії, можете з мене сміятись, можете іронізувати, як хочете. Але я зараз активно долучусь, активно долучусь до розробки стратегії розвитку області до дві тисячі двадцятого року. З тим, щоб у двадцятому році наша область забула, що таке трансферти, що таке дотації. Ми маємо всі реальні можливості стати самодостатньою, самоокупним регіоном. І дві тисячі двадцятий рік максимум повинен нам це якраз і доказати і принести. Оце і моя стратегічна мета – зробити Івано-Франківщину самодостатнім, самоокупним регіоном. Да, звичайно, є тактика, яку <clears throat> і ті рішення, які треба приймати негайно. Може, повторюсь, але скажу, що я не прийшов на цю посаду ні з Харківщини, ні з Криму, ні з Києва. Я прийшов тут через дорогу, зовсім недалеко був мій офіс, де розміщається обласна організація партії регіонів. І я досить непогано знаю цю область. Знаю її проблеми, знаю ці настрої людей, то, що якраз людей дуже-дуже непокоїть. І це, повірте, не тільки розбиті дороги, це не тільки недобудовані мости чи школи, чи холодні клуби. Це в першу чергу то, що принижує честь і гідність простих, звичайних гуцулів, покутян, лемків, бойків. Одним словом, наших Прикарпаття. І перше, що я, до чого я докладу всі свої зусилля, всі ті важелі впливу, які мені дані законом, це буде те, що ми зробимо нашу область безпечну, область, де не будуть розуміти, що таке відкати, <clears throat> що таке побори, що таке хабарництво. Ненавижу це. Правду і щиро вам кажу. Страшенно ненавижу, бо я теж е, живу в цьому краї, і ми всі діти однієї епохи. І я теж через це пройшов.
І це неправильно, і це недобре. Ми, Івано-Франківщина, я дуже люблю свій край. Повірте, що я мав можливість жити і в Молдавії, і в Росії, і в Києві. <clears throat> Я не проміняв ні своє рідне село, ні Прикарпаття. Я хочу тут жити, і щоб мої внуки тут жили. Але життя це має бути комфортним. І в першу чергу воно не має принижувати честь і гідність людей. Оце перші мої кроки, які я буду робити. Через що я сказав, що я не прийшов з другого регіону, я думаю, що завдяки вам мене почують багато-багато людей, які якраз відповідальні за ті вчинки, які більше того роблять ті вчинки. І от, користуючись нагодою, я хочу звернутися до всіх, хто так чи інакше має якісь владні чи будь-які інші можливості. Забудьте, що таке безнаказаність. Забудьте. Ні один дзвінок з найвищих кабінетів, ні один самий грубший конверт не спасе хабарника від покарання. І повірте, слово вам даю, отут дивлюсь вам в очі. Немає значення, до якої політичної сили він буде відноситися. Немає жодного значення, чий він буде родич. Перед законом всі будуть рівні. І можливості у всіх в цьому краї повинні бути теж рівні. Заробляти чесно свій кусок хліба, дихати цим нашим чудовим чистим повітрям і безпечно ходити по нашим вулицям. Друге. Нас жде непроста зима. Дуже непроста. Ото, що прогнозують синоптики, потужні снігопади, міцні морози, нам треба до цього бути готовим. Вчора я так мав коротку зустріч, ну, з новим керівником служби автомобільних доріг, ну, скажімо, старим новим. Там у мене теж є питання, які я буду задавати трошки пізніше. Щодо підготовки до зими наших доріг. Вважаю своїм обов'язком, щоб ми цю зиму <clears throat> не мали жодних колапсів на дорогах. Далі ми розберемося з нашими комунальниками, як підготовлені наші міста до зими. Вважаю своїм обов'язком забезпечити нормальну з-, е, нормальні умови для того, щоб ми пережили цю зиму. Третє. Дороги. Звичайно, я не чарівник. Я думаю, що ви це всі прекрасно розумієте, і за кілька цих буквально днів чи тижнів, які лишилися до морозів, до зими, я е, нічого кардинально не зроблю. Ні по ремонту доріг, ні по закінченню інших, е, будівництва інших соціальних чи будь-яких об'єктів. Трошечки розібрався в ситуації, то що встиг. Один день я був на роботі, сьогодні другий день. І то більше часу все ж таки потратив на прийом людей, ну, е, так сталося. Але то, що я розібрався, значить ситуація, скажімо, непроста, дуже непроста. І тому на другий тиждень відбуваю до столиці, де все ж таки сподіваюся на першу чергу на розуміння мене керівництвом уряду, а разом з тим ще і, звичайно, використаю всі мої людські відносини, бо завжди людський фактор, погодіться, де би це не було, якій би країні не було, людський фактор завжди мав серйозний вплив на ту чи іншу ситуацію. І користуючись тим, що і голова бюджетного комітету Євгеній Гіллер, це мій дуже-дуже близький товариш і друг, ряд міністрів, з якими ми теж пройшли такий життєвий шлях ще до того, як вони були міністрами. Сподіваюсь на їх розуміння, на їх допомогу і хочу, щоб ми не втратили слідуючий рік. Зараз відповідні служби готують мені листи, відповідні листи для того, щоб вчасно зміни, внести зміни у проєкт бюджету дві тисячі чотирнадцятого року. Скажімо, що це суттєві зміни, дуже суттєві. Я думаю, що область це відчує. І сподіваюсь, що дві тисячі чотирнадцятий рік, не дивлячись ні на які економічні кризи, але буде дуже продуктивний в плані соціально-економічного розвитку, будівництва в нашій області. Звичайно, що для того, щоб то, що я сказав, у дві тисячі двадцятому році мати бездотаційний регіон, необхідні для цього умови. І ці умови будуть складатися от буквально з тих пунктів, які я перерахував. Я думаю, що ми разом, тут є достатньо чесних, професійних людей, з якими ми зробимо нашу область інвестиційно привабливою для інвесторів з будь-якого куточка світу.
І в двадцятому році жодна молода людина не повинна виїхати в пошуках куска хліба чи в близькі, чи в далекі зарубіжжя. Ми всі повинні знайти свій кусочок хліба на рідній землі, біля своєї домівки. Наші сім'ї не повинні страдати від того, що хтось, батько чи мати, змушена скитатись по світах. Оце так коротко, з чим, з чим я прийшов на цю посаду. Тепер готовий послухати вас, відповісти, що зможу на ваші запитання.
Коли буде сформована команда, щоб виконати оці всі пункти?
Як тільки вона пройде чисту технічну роботу, тобто узгодження в адміністрації президента, Кабінету міністрів і повернеться сюди для підписання мною розпорядження. Вже фактично основні ключові посади, вони визначені. Іде технічна робота погодження. Ніколи не забуду дві тисячі п'ятий рік, я тоді сидів в тому залі, коли новопризначений губернатор першу команду, яку він дав, це пишіть всі заяви. Е, ніколи такого не буде більше, я сподіваюся, в нашій області. Скажу так, <clears throat> першим заступником буде Ігор Теодорович Зварич. Чому? Думаю, що ніхто з вас не має сумніву його професійній придатності. Це мій старший наставник, який теж доклався до мого життєвого шляху. Я не знаю, чи буде правильно, якщо я озвучу прізвище е, інших заступників по одній простій причині. Вони не пройшли погодження. Звичайно, що президент і прем'єр-міністр е, однозначно дали мені можливість сформувати команду, сказали, що всі мої пропозиції будуть підтримані. Але я просто вас прошу, дайте буквально кілька днів, і ви ці прізвища почуєте. Щодо районів, теж тут не буде якоїсь, знаєте, кома е, чи чехарди е, з кадрами. Сьогодні я мав зустріч з керівниками Косівського району, з керівником е, Тисменицького району, з керівником Галицького району і Городенківського району, де е, найближчим часом теж відбудуться е, зміни в керівництві. Е, все решта залишається без змін. Так що я абсолютно впевнений, що ми знайдемо е, порозуміння і з політичними партіями, і з громадськими організаціями, і з окремими лідерами, е, які живуть і працюють на Івано-Франківщині.